Я думаю, що висловляться всі, висловила позицію те, що відбувається в державі.
Юра, крыши надо было ремонтировать.
Ну, безумовно, найперше, що би я хотіла сказати, що ми маємо задекларувати те, що ми є <clears throat> українським містом в великій Україні. І тих проблем, про які сьогодні активно спекулюється в засобах масової інформації, у нас немає. Ми пишаємося тими, що полірелігійні, поліетнічні, полікультурні. У нас немає проблем з тим, що у нас якась мова заборонена або не сприймається. У нас навіть сьогодні в сесійній залі ви чуєте різні мови. І це не є для нас проблемою. До речі, як не є проблемою для всієї України. Яскравим прикладом того, що у нас немає утиснення росіян за етнічною ознакою, є приклад того, що Кузнецовська міська рада минулого року призначила директором комунального підприємства якої національності? Етнічного росіянина. І тому я би хотіла, щоб ми це чітко усвідомили, що для нас не є принципова національність, ми чого хочемо – професійності. Наступне, про що би я хотіла сказати, я дуже усвідомлюю те, що нас, можливо, бачать і за кордоном. Ми маємо висловити свою позицію те, що відбувається сьогодні в Криму. Крим – то є Україна. Це перше. Ми не визнаємо те, що під дулами автоматів наші брати, тому що це наші брати, в неділю мають щось робити. Ми будемо до останнього разом з ними. Я не буду говорити про те, яку ми допомогу надаємо. Я думаю, що Анатолій Степанович про це скаже. Наступне, про що би я хотіла говорити, треба говорити правду. Сьогодні в Україну здійснена військова окупація, і нас очікує анексія. Дуже добре, якщо десь мирним шляхом відрегулюється конфлікт. Але я також хочу, щоб Кузнецовська міська рада засвідчила той факт і висловила свою повагу гідності кожного офіцера і солдата, який сьогодні в Криму, який в таких тяжких умовах залишається з поняттям честі. І, певно, нам з них треба взяти приклад. Тому я хочу, щоб ці речі були задекларовані і офіційно озвучені Кузнецовською міською радою. Дякую.